Вітаю на уроці математики. На минулому уроці ми знайомилися з виразами, що містять дужки. Сьогодні ми продовжуємо працювати з такими виразами. Будемо вчитися їх читати та знаходити їх значення. Розглянемо перше завдання. Попрацюємо із математичними матеріалами. Ви бачите, на екрані з'явилися круги – сині, червоні та зелені. Три синіх круги, один червоний і два зелених. Треба дізнатися, скільки всього кругів. Отже, поміркуємо, якими способами можна про це дізнатися. Розглянемо три способи. Спочатку об'єднуємо сині і червоні круги. 3 плюс 1 дорівнює 4. Потім до них додаємо зелені. 4 плюс 2 дорівнює 6. Отже, всього 6 кругів. Другий спосіб. Спочатку об'єднуємо один червоний і два зелені круги. Отримуємо 3. Тепер до цієї кількості приєднуємо іще 3 сині круги. Наступна рівність 3 плюс 3 дорівнює 6. І третій спосіб. Спочатку ми об'єднуємо 3 сині круги із двома зеленими. Це буде рівність 3 плюс 2 дорівнює 5. А тепер до цієї кількості додаємо червоний. 3, 5 плюс 1 дорівнює 6 кругів. Ми знаходили суму трьох чисел різними способами. В усіх варіантах ми одержали один і той самий результат. Отже, при обчисленні значень сум трьох і більше доданків, два доданки можна замінювати їх сумою. Поглянемо. Ми можемо замінити сумою чисел 3 плюс 1. І буде вираз у нас такий. До суми чисел 3 плюс 1 додати 2 дорівнює 6. 3 плюс сума чисел 1 плюс 2. До суми чисел 3 плюс 2 додати 1. В усіх виразах ми отримали однаковий результат 6. Поглянемо на наступне завдання. Встановимо, який вираз у дужках – сума чи різниця, та прочитаємо вирази, скориставшись підказками. 4 плюс різниця чисел 7 мінус 5. Бачимо, в дужках дія віднімання, отже ми говоримо до 4 додати різницю чисел 7 і 5. Наступний вираз. В дужках ми бачимо сума чисел 8 плюс 2. Отже, від суми чисел 8 і 2 відняти число 6.
Під час читання ми будемо вказувати назву записаного в дужках виразу. Це сума чисел або різниця чисел. Прочитаємо наступний вираз. До 20 додати різницю чисел 10 і 9. Спочатку виконуємо дію в дужках, дізнаємось різницю. 10 мінус 9 дорівнює 1. І тепер до 20 додаємо одержаний результат. Дорівнює 21. Наступний вираз. Від 80 відняти суму чисел 2 і 8. Обчислюємо, скільки буде в дужках. 10. Отже, від 80 ми віднімаємо 10. Записуємо результат 70. Наступний вираз. Від суми чисел 30 і 7 відняти 10. Обчислюємо спочатку те, що в дужках. 30 плюс 7 дорівнює 37 і віднімаємо число 10. Дорівнює 27. Наступний вираз. До різниці чисел 39 і 29 додати 17. Обчислюємо різницю, дорівнює 10, додаємо 17, дорівнює 27. Прочитаємо кожен вираз та звернемо увагу на числа, які записані над знаками арифметичних дій. Ці числа вказують на порядок виконання дій у виразі. Отже, подивимось, яку дію слід виконати першою. Перший вираз. До різниці чисел 56 мінус 43 додати 21. Отже, ви бачите, вгорі написано, що над знаком мінус написана цифра 1, над знаком плюс цифра 2. Знак мінус у нас у дужках. Отже, першою дією ми виконуємо дію в дужках. Отже, буде перша дія – це 56 мінус 43 дорівнює. Розкладаємо числа на розрядні доданки і віднімаємо порозрядно. 50 мінус 40 – 10, 6 мінус 3 – 3. Разом 13. Отже, в дужках ми отримали різницю 13. Тепер другою дією ми до 13 додаємо 21. Дорівнює 34. Або можна записати це все в один рядок. Обчислюємо усно першу дію, та що в дужках. Одержаний результат записуємо і додаємо 21 дорівнює 34. Прочитаємо другий вираз. Від числа 77 відняти суму чисел 12 і 24. Ви бачите, над знаком плюс написана цифра 1, над знаком мінус 2. Отже, перша дія – дія додавання, дія в дужках. Обчислюємо. 12 плюс 24 дорівнює 36. Тепер від 77 віднімаємо те, що ми одержали в першій дії. 77 мінус 36 дорівнює 77 мінус 30 дорівнює 47 і мінус 6 – 41. Отже, результатом розв'язання даного виразу буде 41. Розв'яжемо цей самий вираз, виконуючи певні дії усно. Отже, обчислюємо в дужках, ми отримаємо 12 плюс 24. Обчислюємо усно, записуємо результат 36. 77 мінус 36 дорівнює 41. Третій вираз. Прочитаємо його. Від суми чисел 45 і 12 відняти 22. Перша дія – дія в дужках, додавання. 45 плюс 12 дорівнює 57. Тепер від одержаного результату віднімаємо число 22. 57 мінус 22 дорівнює 57 мінус 20 – 37 мінус 2 – 35. Обчислимо певні дії усно. 45 плюс 12 дорівнює 57 мінус 22 – 35. Наступне завдання. Визначимо, як треба поставити дужки у виразах, щоб виконувався зазначений порядок дій. Отже, дивимось, червоними цифрами позначено, яку дію потрібно виконувати першою, а яку другою. Дивимось на перший вираз. 9 плюс 7 і мінус 6. Отже, нам потрібно спочатку виконати дію віднімання. Отже, ми маємо вираз 7 мінус 6 взяти в дужки. І тоді ми будемо читати вираз так. До 9 додати різницю чисел 7 і 6. Наступний вираз 8 мінус 5 і мінус 2.
Подивіться, в даному виразі перша дія має бути 8 мінус 5. Але ми знаємо, що у виразі без дужок дії виконуються так, як вони записані, зліва направо. Отже, ми можемо в даному виразі навіть не ставити дужки, і дії будуть виконуватись в даному порядку так, як вони й записані. Спочатку ми виконаємо віднімання 8 мінус 5, а потім віднімемо іще 1. Але можемо і зазначити, поставити дужки. Від різниці чисел 8 і 5 віднімаємо 1, дорівнює 2. Наступний вираз 7 мінус 3 плюс 2. Отже, бачимо, що першою дією має бути дія додавання. Отже, ми вираз 3 плюс 2 беремо в дужки. Обчислюємо 3 плюс 2 дорівнює 5, від 7 віднімаємо 5, дорівнює 2. Наступний вираз. Бачимо, тут уже 4 числа. У нас 3 дії має бути. 3 плюс 4 плюс 2 і мінус 7. Отже, першою дією має бути дія додавання 4 плюс 2. Беремо в дужки. І наступні дії будуть виконуватися по порядку, як вони записані. Обчислимо 4 плюс 2 дорівнює 6. Наступна дія – це ми до 3 маємо додати суму, яку ми отримали. 3 плюс 6 дорівнює 9. І віднімаємо 7. Дорівнює 2. Наступний вираз також на три дії. Дивимось, у нас першою дією має бути дія додавання. Другою дією дія віднімання 7 мінус 3. І третьою відняти два одержані результати в дужках. Отже, тут ми будемо ставити дві пари дужок. Ми маємо взяти суму в дужки і різницю. Якщо ми цього не виконаємо, то ми обчислимо неправильно вираз. 8 плюс 2 дорівнює 10. Тепер ми обчислюємо наступну дію в дужках. 7 мінус 3 дорівнює 4. І тепер від результату в перших дужках віднімаємо результат в других дужках. 10 мінус 4 дорівнює 6. Наступний вираз К мінус П плюс А. Бачимо, що в нас має бути першою дія додавання, отже беремо вираз P плюс А в дужки. Наступний P плюс N плюс K. В даному виразі ми можемо не ставити дужки, так як дії в нас виконаються підряд, так як записані зліва направо, а можемо вказати, що першою дією ми виконуємо P плюс N додавання.
Наступний вираз p плюс n плюс k. Але бачимо, що перше ми маємо обчислити n плюс k. P мінус n плюс k. Також ми можемо не ставити в даному випадку дужки, і дії будуть виконуватись в записаному порядку зліва направо. Можемо вказати, що p мінус n ми виконуємо в першу чергу. Наступне завдання. Знайдемо значення виразів зручним способом. Отже, поглянемо 65 мінус 43. Розкладемо зменшуване та від'ємник на розрядні доданки і будемо віднімати порозрядно. 60 мінус 40 дорівнює 20, 5 мінус 3 дорівнює 2. Об'єднуємо 20 плюс 2 – 22. 54 плюс 34. Розкладемо другий доданок на розряди і будемо додавати частинами. Спочатку додамо десятки, а потім одиниці. 54 плюс 30 дорівнює 84 плюс іще 4 – 88. Отже, 56 плюс 23. Розкладемо другий доданок на розряди. 56 плюс 20 дорівнює 76 плюс 3 – 79. У наступних виразах будемо міркувати усно. Записуватимемо лише одержаний результат. 86 мінус 65. Розкладаємо усно числа на розрядні доданки і будемо віднімати порозрядно від десятків десятки, від одиниці одиниці. 80 мінус 60 дорівнює 20, 6 мінус 5 дорівнює 1. Об'єднуємо одержані результати 20 плюс 1 дорівнює 21. 78 мінус 66. Розкладаємо зменшуване та від'ємник на розрядні доданки. 70 мінус 60 дорівнює 10, 8 мінус 6 – 2, 10 плюс 2 разом 12. 18 плюс 41. Розкладемо другий доданок на розряди, будемо додавати частинами. 59. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.